Який подарунок купити дружині, якщо у вас є в кармані 400 гривень і все, а 14 лютого вже близько? Дивіться далі, я вам покажу. Тільки не відкладайте надовго, бо сьогодні вже 10 число. Потім будете бігати в останній день. Ось вам наш подарунковий бокс. Не дотягуйте до останнього дня, бо потім будете бігати дещо взяти. Ось такий варіант. Зараз подивимось, що тут. Тут у нас гідролат, крем для обличчя, бальзам для губ. Також тут є ароматична свічка з натурального воску, яка подарує вам чудовий запах. Все це виготовлено із лаванди, яку ми виростили на власному полі, і виготовили дану продукцію. Тому все екологічно чисте, натуральне. Вартість такого боксу в даній комплектації 350 гривень. Плюс на вибір це може бути або ароматичне саше, або крем для рук. Ще 50 гривень у вас залишиться на доставку Укрпоштою, бо на Нову пошту вже не вистачить.